Друзі, всім привіт! Ми Drivovo, мене звати Сергій. Влада, вітаю.
Дякую.
Це наш переможець тижневого розіграшу на тест-драйв. Передаємо йому наш RAV4. Хотів дізнатися з тебе, як ти про нас дізнався. Розкажи коротенько просто, що ти про нас знаєш.
Ну, насправді я вами цікавився ще, мабуть, 2 роки тому, бо я якраз шукав такий зручний спосіб придбати авто. І якраз дізнався, що ви майже єдиний сервіс, який дає таку послугу майже лізингу автомобіля. Тож з того часу за вами спостерігаю і дивлюсь за вашим розвитком.
Цікаво, цікаво. А яку машину ти давно, да, хотів?
А я давно брав, я хотів якраз брати Тірок, якраз я його розглядав і навіть приходив до вас так, на тест-драйв.
Ага. Був на тест-драйві? О, бачиш, як карти складуються так, що ти повертаєшся до нас. Ми дуже раді цьому.
Так. Тож можу сказати, що у вас точно найкращі тест-драйви, які ви взагалі робите.
Ну, а зараз тижневий, то це взагалі ніхто не дає машини на тиждень.
Такого я ще не чув.
Да. Добре, тоді передаю тобі ключі.
Це дуже кльово.
Сідаємо в машину, я тобі розкажу фішки і будемо чекати на твої відгуки по цьому автомобілю.
Супер. Дякую.
Стосовно автомобілю, це в нас RAV4, гібридна версія 2.5, повний привід. Гібрид тут працює завжди в парі з двигуном, він завжди сам він стартує завжди на електриці, потім додає двигун і сам його підзаряджає, тобто там ти вже в нього ніяк не, ну, до нього не можеш відповідати, типу, з ним. По машині це комплектація Style, дуже гарно їде, динаміка приблизно 8 секунд до сотні.
Непогано.
Є адаптивний круїз-контроль, є підігрів лобового, ми додавали спеціально гарну аудіосистему, тут JBL стоїть, є камера задня, є CarPlay, бездротова зарядка, можна вибирати режими водіння. Тобто такий сучасний адаптивний круїз-контроль, до речі, є, що дуже цікаво і зручно на трасі. Є підрулювання, утримування в смузі. Тобто весь пакет ми беремо завжди автомобілі сучасні, з повною безпекою, яка є на даний момент, тому що наш сервіс має давати цю от, таку безпечну таку емоцію, яка тобі перекладається потім на життя, тому що вся наша робота і весь наш сервіс ґрунтується на тому, що ми про емоції більше, аніж про автомобілі. Є режими водіння, оце ти змінюєш там в спорті, до речі, протестуєш його в спорті, динаміка дуже прикольна. Він гарно м'яко їде як по місту, по бруківці, тут великий кліренс і дуже така зручна доволі гума стоїть, вона відпрацьовує. І за містом. Тобто суперкомфортний автомобіль, нам дуже подобається, гарні зручні сидіння, є підігрів. В цілому мені дуже буде цікаво почути твої враження від нього. Гадаю, що за тиждень якраз можна буде повністю його дізнатися про нього, Або він тобі підійде, або ми щось, наприклад, в майбутньому подивимось і підберемо тобі той самий Тюрок, у нас вони є і зараз. Також є і аналоги різні, тобто в нас дуже великий автопарк, який, я гадаю, буде тобі цікаво спробувати і підібрати автомобіль саме під тебе, який потім тебе він буде так само драйвити, як вони драйвять нас. Тому гарної тобі дороги, будемо чекати на твої круті емоції, я надіюсь, вони такі і будуть, бо наші машини всі емоційні. І гарного тобі тижня.
Так, дякую.
Всім привіт! Вітаю! Ось і завершився наш тижневий тест-драйв.
Вітаю.
Хотіли запитати тебе, як тобі взагалі ця машина, твої враження, що сподобалося, що ні, просто поділись своїми емоціями.
Ну, машина дуже крута, сподобалась. А вона надзвичайно утилітарна, вона дуже просторна, велика, за рахунок гібридного двигуна вона дуже плавно їздить. Це от просто неймовірний плюс.
І розхід добрий, да?
А розхід незвичайний для машини такого розміру. Дуже економна. Ну і взагалі така гарна сімейна машина. Нічого сказати про неї поганого не можу.
Себе приміряв до неї, як тобі в цілому в ній довго привикав, чи зразу сів, поїхав, все знаєш, де знаходиться?
Я можу сказати, що я очікував, що буде важче на машині такого класу, але я просто сів і поїхав все. 5 хвилин звикання і.
Добре.